1 жовтня у Кам'янському відзначали День Збройних сил України, День Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. З нагоди свята провели вже треті в цьому році Ігри Незламних «Нескорений народ нескореної країни». Локацією став лівобережний ветеранський хаб, де зібралися понад півсотні учасників. Ветерани війни, родини загиблих героїв, безвісти зниклих та військовополонених. Наша команда завітала до хабу та дізналася, як усе було. За ініціативи міського голови Андрія Білоусова подібні змагання у Кам'янському відбуваються 4 рази на рік, щосезону. Кожного разу кількість учасників і видів спорту зростає.
Просто вражена атмосферою, яка зараз тут перебуває, царить, як ви всі разом все це переживаєте. Я дуже дякую вам, ветеранському простору, я дякую нашому управлінню молоді і спорту. Я дякую, що ви популяризуєте всі ці згуртовані такі змагання наших хлопців, наших інші підрозділи, організації. Це дуже цінно, що ми з вами єдині.
Дуже приємно, що наші ветерани дуже відкликаються на участь в таких заходах. Це сприяє їх адаптації, це сприяє їх адаптації к нашому життю, коли вони повернулись з війни. Дуже приємно, що наші хлопці демонструють дуже високий рівень фізичної підготовки, а також моральної стійкості.
Завдяки партнерській підтримці громадської організації «Бджола» усі ветерани отримали медалі та подарунки. А Центр служби крові «Біофарма Плазма» презентував ветеранському простору подарунковий сертифікат на суму 5 тисяч гривень. У просторі поділились, вже знають, що планують придбати за ці кошти.
І ми завжди намагаємось брати участь в таких заходах. Я вважаю, що це на зараз дуже потрібно, і це дуже, дуже важливий такий момент, коли ми підтримуємо наших захисників і дякуємо їм за те, що вони захищають нас з вами, а також захищають нашу країну.
Ветерани випробовували сили у різних дисциплінах – від дартсу і петанку до жиму лежачі та гирьового спорту. За словами начальника управління молоді та спорту міської ради Анатолія Івашини, саме такі події допомагають учасникам бойових дій адаптуватися до мирного життя. Атмосфера азарту і жаги до перемоги, кажуть організатори, не поступалася навіть Олімпійським іграм. Було безліч номінацій у різних категоріях, тож жоден ветеран не залишився без нагороди.
Хочу подякувати Збройним силам України за їхню витримку, за їхню мужність, за те, що вони надають змогу нам, ветеранам, проводити ну, отакі змагання, от, витримки, перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Все буде Україна.
Цього разу до змагань долучилися і початківці, які вперше спробували себе у нових дисциплінах, і вже досвідчені спортсмени. Серед них команда «Прометей», яка нещодавно у Львові посіла 5-те місце серед 24 команд України, а її капітан Павло Некритий виборов звання найсильнішого капітана країни. Загалом, попри погодні негаразди, захід пройшов тепло і гармонійно. Усі залишились задоволеними.
Я вже не перший раз на такому закладі, і мені дуже подобається.
І дякую адміністрації города, міста, що вони роблять такі заходи. Це допомагає, ну, відчути себе не зайвим, тому що горе спіткало і не хочеться залишатися один на один з бідою. Так що дякую за захід такий.
Війна започаткувала у Кам'янському нові традиції – шанувати військових, підтримувати ветеранський рух, сприяти адаптації тих, хто повернувся з фронту. У ветеранському просторі дбають, щоб не лише у свята, а й щодня воїни мали змогу розвиватися, спілкуватися і ділитися досвідом.